Ось таке диво я вчора видовбала, вирізала. На мене найшло натхнення вчора. Ось так. Це з газобетону. Тут мала бути калина, але вона повідпадала. Це останні троянди я сюди поставила. Але, мабуть, тут будуть сукуленти, як і у цих усіх горщиках. Ось пропав один сукулентик, молодилко. Ну, таке також буває. А всі інші стоять. Оце треба повибирати, бо воно заважає. Дуже багато його тут. Це лідійський, він закриває молодилки. Стоять мої гарнюні. Взимку, на зиму, я їх просто положу на землю. Ось тут поруч, тут мій міні-садочок сукулентів. Різновид, різні сорти. Мені так подобається. Догляду ніякого. Побризкала, покропила трішечки з пульверизатора. І все. Це я посипала золою. Ось таке коротеньке відео. Який ніжний, маленький-маленький седум. Це мшанку я підсадила. І тут ось мшанка. І там. Оце молодилко має бути помаранчевим, але, мабуть, надурили в інтернет-магазині. Мабуть, надурили. Ця велика така. Оця гарна живучка і ця гарнюня. А ця щось, я не знаю, чи борошниста роса на неї напала. Я щось не читала такої інформації, не бачила в інтернеті. Оце я її посипала золою. Ну, вона їй осока. Вона їй нічого поганого не зробить. Це крістата седум. У нього такі, як у півника на голові. Ось таке. Бузина вже опадає.